Літак, що перевозив керівництво Міноборони Росії, згорів на аеродромі Оренбург-2. Про те, що вночі проти 13 жовтня у РФ спалили Ту-134, повідомили у Головному управлінні розвідки України. Там зазначили, що літак було знищено на аеродромі. Борт належав до 117-го військово-транспортного авіаполку Збройних сил Росії. Такі радянські літаки використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міноборони країни-агресора, вказує ГУР. Інших деталей розвідка не уточнює. Натомість з'явилася нова інформація щодо ліквідації російського літака Су-34. Його могли збити українські військові за допомогою F-16. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Там зазначають, якщо інформація підтвердиться, це стане першим фактом знищення пілотованого винищувача РФ з наданого західними партнерами літака. Американські аналітики посилаються на повідомлення російських зет-воєнкорів, які написали, що український винищувач F-16 ймовірно збив російський Су-34, коли той скидав фугасні авіабомби на відстань близько 50 кілометрів від лінії фронту. ЗСУ дійсно могли вперше збити F-16 російську сушку, що скидає керовані авіаційні бомби на українські міста. Су-34, хоча й багатоцільовий літак, втім переважно працює як бомбардувальник з обмеженими можливостями до самозахисту та виявлення повітряних цілей, судячи з характеристик ефективності радару. Про це говорить авіаційний експерт Богдан Долінце.
Тобто для Су-34 радар, в принципі, ефективно працює на дальності до 90 кілометрів, при цьому у F-16 радар ефективно працює на дальності до 150 кілометрів. Це, в принципі, дозволяє виявити Су-34 ще до того, як він зможе побачити F-16, здійснити запуск і уйти в безпечну зону непоміченим, і фактично російський Су побачить уже цю ракету, яка на нього летить.
Вихід F-16 на завдання з ліквідації російських винищувачів був лише справою часу і, ймовірно, він вже прийшов, говорить військовий експерт Роман Світан. За його словами, ймовірно, на це завдання західні винищувачі відпрацювали у парі.
И, скорее всего, Су-34 подошел близко к линии боевого соприкосновения за 50 километров. Ну, в основном они где-то за 50, за 70-50 километров сбрасывают. И возникла возможность его уничтожения. F-16 отработал. Дальность, минимальная дальность работы, допустим, теми же ракетами М120, 70-80 километров. Это те базовые дальности у тех самолетов, которые нам передавали.
Крім того, ймовірно, F-16 працювали під прикриттям протиповітряної оборони, яка розташована вздовж лінії фронту.
F-16 мог отработать под прикрытием, скорее всего, патриотов. Не просто так у нас некоторые сейчас патриоты расположены вдоль линии боевого соприкосновения. Они могут в паре работать. То есть, скорее всего, еще не подошли самолеты-локаторы, ну, еще их не видно было, по крайней мере, россияне б сразу их бы срисовали и выложили в эфир, но их еще не видно. То в паре с Патриотом F-16 вот в таком режиме работает.
Тактика ліквідації російських сушок за допомогою F-16 позбавить окупантів можливості скидати каби на ту відстань, на яку вони розраховували. Втім, поки не змусить РФ взагалі припинити використовувати авіацію проти України, говорить авіаційний експерт Богдан Долінце.
Очікувати скорочення не варто. Можливо, тактика буде дещо коригуватися, але суттєво це навряд чи вдасться зробити, тому що є певні вимоги, з якої висоти, з якої дальності ці каби в принципі можна запускати. Тому варто очікувати, що скорочення російського авіаційного флоту, ну, воно, напевно, продовжиться. Ось, і, можливо, це так само вплине на певне зниження інтенсивності використання кабів, але говорити про те, що вони взагалі зникнуть з поля бою, на сьогоднішній день не доводиться.
Втім, українські військові систематично мінусують ворожу авіацію, як окремо, так і наносячи удари по місцю їх базування на території РФ. Уночі 10 жовтня українські безпілотники атакували російський військовий аеродром Ханська в Адигеї. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, під удар потрапив склад боєприпасів окупантів, а на аеродромі базувалися літаки Су-34 та Су-27. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.